39, 38, 37, 36,
Та я не викладав свій Xbox.
<laughs> Та не считай скільки
35.
Перестань, перестань, перестань.
до кінця, да. А що?
Подивись на мене, подивись на мене, подивись на мене. У Фортнайті. Ліпше задонать каджита, <laughs> задонать. Задонать каджита.
То ще зверху якийсь льодом покрито, чи що тут?
Метелик! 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 Метелик!
А, бачу червоний, да, біля нас. Літає.
Біля мене він причепився.
Та вони біля кожного, після кожної людини.
Куплю тільки з моїм лицем. О, ні. Це дуже дорого.
О, зверху тут сталося дещо.
Треба 100 тисяч підписників на моєму каналі.
2, 1, 0.
Метелик полетів на сюди, якщо що.
Що це за звук? Це баги?
Вже все, івент почався.
Запускається!
Що?
Оу, ого-го-го-го-го-го.
Не руїнь. Стрибаємо в епіцентр. О, ні, я прям в вогні.
Ну я зверху.
Ого! Полетіла ракета!
Полетіла. Угу. Ох йо, який тут дим знизу. Ну дим оцей.
Я теж хочу це бачити, але я знизу.
Я зверху. <laughs> Всі стріляють в ракету чогось.
Я не бачу нічого через дим.
Всі на ракетниці і патрони в ракету.
Пліз, дайте вилізти.
Та можна. <laughs> Ну, зафейлив.
Ні. Нарешті я зафейлив себе жорстко, я зістрибую зі скелі.
Ага. Воно падає з ракети.
О, отак очевидно. Так.
Ага, ось полетіла наверх. Щось дуже-дуже високо.
А можна швиденько ту емоцію. Оп. Є.
Вже скатився кач, а заліз зараз.
Чи не так?
<laughs> Ну тут же ж як то.
Я скотився.
І все. А, воно летить.
Та ні, має ж бути оцей во. Я чомусь думав, що ми літатимем.
Та воно летить.
Я сподіваюсь, ми не можемо одне одного застрелити тут.
Та ні. Та ні, зараз ще не можна.
<clears throat> Зараз почнеться порталізація.
Поки подія, то не можна. Оу.
Так?
Оу, в цій башні летить.
Порталізація?
Ага. Вау.
Чи просто? Ну там ж спочатку просто, потім портал.
Ну та в портал і ще щось мало бути. А, да. А, і вилітаю. Зараз політаю по всій карті, якщо не помиляюсь.
Я по звуку намагаюся орієнтуватись, де та бісова ця ракета.
Вау. Біля нас. О, в розлом.
Що вау, я не бачу!
<laughs> Нормально.
Максом на реплеї, оце показав потік.
<laughs> А.
Коротше, в мене є особливість, я найзафейленіший стрімер українськомовний, який, мабуть, засрав.
Угу. Оу. Ну цього разу розлом червоний.
О, тепер я тут стою. Нарешті.
Угу.
Приберіть свої позначки, будь ласка, з мапи.
<laughs> Все.
Дякую.